Дістатися до бойових позицій мінометників на прикордоння Сумщини можливо лише у супроводі військовослужбовців. Дороги тут заміновані, а в небі періодично кружляють російські розвідувальні дрони. Свої позиції бійці ретельно маскують. Від цього, кажуть мінометники Шабай та Фокс, залежить їхнє життя і безпека. Цю схованку копали власноруч.
Чим швидше по пояс викопаєш, тим безпечніше буде далі копати. Ну,
Це все вручну копалося, це все.
місяців 4-5 десь. Це 5 місяців нас вже не можуть знайти.
Слава Богу. Вони літають, буває вогонь на подавлення, ну там десь ми
Угу.
Ну, у них є
відпрацювали, і зразу починають вони стріляти, куди попало
І вони. Угу.
якась така штучка, як контрбатарейна боротьба, що вони чують примерно, откуда виход і туди сиплять.
просто. Да, контрбатарея.
Ну, ближенько ще не падало.
Працювати по російських позиціях з міномета бійці намагаються упродовж дня. Вночі, кажуть, робити це небезпечно.
Вночі ж ворог нас бачить виходи.
Тут
Воно ж як вийде отсюда міна, воно зарево таке, що його видно, я не знаю, з Белгорода, <laughs> мабуть.
до 3 кілограм пороха іменно вишибного. Це що вместе з піропатроном, со всім.
Угу. Угу. Угу.
Тут зарево дуже велике.
Нині мінометники готуються до виконання бойового завдання.
Завдання у нас ураження живої сили і вогневої точки. Командир мінометного взводу нас дає координати нам, розрахунки дає, ми все вводимо, готовимо міни і починаємо працювати, і він нас коректує.
У схованці тим часом навідник із помічником налаштовують міномет. Поряд чекає на команду Геннадій. Саме він здійснюватиме постріл.
Вводимо приціл 772. Кутомір 5890. Довожусь. Пулька.
Є.
Готові.
Один зі снарядів підписують. Це, кажуть, помста за загиблого побратима Іллю Доценка.
За наших хлопців, за наших героїв.
Бійці відкривають вогневу позицію. Тепер, кажуть, у них є кілька хвилин, аби здійснити постріли і якомога швидше знову її замаскувати.
Міна!
Готові! Шабай! Вогонь! Сюди давайте!
За кілька секунд після першого пострілу міномет налаштовують повторно.
Міна! Упала!
Кутомір 58-88. 58-88. Есть. Все, наводься. Плюс. Плюс.
Да, накриваємося!
Після цього мінометники позицію закривають, маскують і якнайшвидше поспішають у безпечне місце.
Мінометної батареї було здійснено вогневе ураження.
Згодом командир мінометної батареї повідомив результати вогневої роботи по російських позиціях.
З першого пострілу було влучання в ціль, в бліндаж з особовим складом. Другий постріл було зроблено в район цілі.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.